Увага, похолодання! Вже 22 серпня в Україну примчить активний середземноморський циклон, який змінить звичну літню картину. Захід, північ і центр країни накриють дощі, грози та поривчастий вітер, тоді як на сході та півдні ще триматиметься спекотне літо. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини ТСН.UA. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. 22 серпня в Україну прискаче активний циклон середземноморського походження. Він зумовить дощі, грози, подекуди навіть сильні зливи та шквалисте посилення вітру в західних, північних та більшості центральних областей, крім Дніпра з районами. Про це повідомила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, на сході та півдні втримається суха погода. Хіба на Одещині ймовірні локальні грозові дощі. Вітер буде з південного заходу, помірний, часом рвучкий, тому варто бути обережними. Температура повітря протягом дня 22 серпня виявиться вкрай контрастною. На заході прохолодно – плюс 17, плюс 21 градус. На півночі плюс 21, плюс 24, на сході плюс 30, плюс 34. А на півдні аж 29-32 градуси. У центральній частині 29-32, на Вінниччині близько 25 градусів. У Києві завтра у п'ятницю очікується дощ, гроза та зниження температури повітря до плюс 22 градусів, зауважила синоптикиня. Тим часом метеоролог Ігор Кибальчич розповів, якої погоди очікувати на вихідних. Його слова цитує Метеопрог. Отже, субота 23 серпня принесе в Україну атмосферну нестабільність. У першій половині дня дощі з грозами охоплять північні та центральні області. А ближче до обіду до негоди приєднаються окремі райони сходу та півдня. Тим часом на заході країни пануватиме спокійна суха погода без жодних опадів. Вітер у суботу буде північного або північно-західного напрямку, помірний 7-12 метрів за секунду. Але на півдні місцями можливі сильні пориви до 15-20 метрів за секунду, тож варто бути обережними. Нічна прохолода відчуватиметься найсильніше на заході та півночі. Там температура опуститься до плюс 7, плюс 12. У центральних, східних та південних регіонах ніч буде теплішою – від 13 до 19 градусів. Вдень термометри покажуть плюс 19, плюс 24, але мешканці сходу та Приазов'я відчуватимуть справжню спеку – аж до плюс 30, плюс 36. У неділю 24 серпня на День Незалежності України ситуація кардинально зміниться. Під впливом потужного антициклону майже вся територія України опиниться під владою сухої, спокійної та свіжої погоди. Опади відступлять, а небо переважно буде ясним або з невеликою хмарністю. Вітер стихне, очікується легкий північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура коливатиметься в межах плюс 8, плюс 13.
Тож буде досить прохолодно, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс 21, плюс 26. Ідеальні погодні умови. За даними Європейської кліматичної служби, червень 2025 став третім найспекотнішим у світі з моменту початку спостережень. У Західній Європі це був найгарячіший червень в історії. У багатьох регіонах температура перевищувала 38 градусів. Такий рівень вважається дуже сильним тепловим стресом. Фахівці попереджають, у зв'язку з глобальним потеплінням хвилі спеки в Європі будуть усе частішими, потужнішими та охоплюватимуть дедалі більшу кількість людей. До слова, під час рекордної спеки 2022 року в Європі, за оцінками науковців, могли загинути до 61 тисячі осіб. Це ще раз доводить, що нинішні зусилля держав щодо адаптації до екстремальних погодних умов недостатні. До слова, липень 2025 у Києві виявився рекордно спекотним і щедрим на дощі. Як повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського, за даними гідрометеостанції Київ, середньомісячна температура склала 22,6 градуса, що на 1,3 градуса вище за кліматичну норму. Найпрохолодніше було на старті місяця, а саме 1 липня, коли зранку температура опустилася до плюс 12. Натомість спека накрила Київ вже 7 липня, коли стовпчики термометрів піднялися до плюс 34. Відчуття сауни у місті було більш ніж реальним. І не тільки температура встановлювала рекорди, липневі зливи також здивували. На проспекті Науки за місяць випало 97 міліметрів опадів, що становить 143% від місячної норми. Важливо зазначити, що саме в липні столиця отримала найбільшу кількість дощів з початку 2025 року. Половина серпня позаду. Як бачимо, третій місяць літа в Україні також по-справжньому спекотний, особливо його початок. Майже вся країна перебувала під впливом гарячих повітряних мас, які прямували до нас із Північної Африки та Середньої Азії. Попри високу спеку в перші дні серпня температурних рекордів, подібних до минулорічних, синоптики поки не прогнозують. Проте спекотні дні точно ще домінуватимуть, а дощів буде небагато, особливо на лівобережжі. Там, на жаль, існує реальна загроза тривалої посухи. У середньому це літо, тобто червень, липень і серпень разом, виявиться теплішим за кліматичну норму приблизно на 1-2,5 градуси. І хоча жоден із місяців не поб'є температурні рекорди, сезон усе одно запам'ятається аномальною спекою, сухістю та грозовою активністю. До речі, блискавки і зливи влітку 2025 – часте явище. Місцями вони були дуже інтенсивними, подекуди навіть небезпечними. Стихійні погодні явища, як от шквали, сильні грози чи навіть град, не виняток. Окрема тема – пожежна небезпека, яка у другій половині літа стала особливо високою. На тлі воєнних дій ризики займання природних територій зростають у кілька разів. Усе це результат спекотної, сухої та грозової погоди. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.